Так, починаю лише займатися перепаковками. І поки зварювального немає, хочу попробувати на закльопки поставити, так би мовити, ось таку от пластину. Вже в пластині, як бачите, дюрки просверлив. І хочу через закльопки прикльопати їх до акумуляторів. Зараз пророблю отвори, поставлю закльопки і подивлюся, як воно буде працювати. Прокручується, не хоче сверлитися. О, отлично, один є. А якщо, друзі, не по приколу, бувають, попадаються такі от акумчики. Як ви зрозуміли, з піском, тобто половина акумуляторів нормальних, а половина, як ви бачите, не дуже. І от зараз такі от акумчики будемо перепаковувати. Кому цікаво, можете звертатися.